Комп'ютерний томограф eighteeth FinScan F350. Модуль розміщення віртуального імпланту програмного забезпечення для обробки 3D-стоматологічних зображень. Цей інтерфейс в основному використовується для віртуальної імплантації. Натисніть кнопку «Імплант» на панелі інструментів. Далі виберіть бренд, серію та модель із бібліотеки. Останні використані імпланти з'являться вгорі списку. Оберіть позицію, де бракує зуба, і натисніть «Підтвердити». Імплант автоматично розміститься у вибраному місці. Його центральна точка відповідає за переміщення, а кінцеві – за обертання. Налаштуйте положення імпланта у вікні MPR зліва. У тривимірному вигляді ви побачите, як він розташований і на якій відстані від верхньої межі нервового каналу. Програма дозволяє показувати або приховувати імпланти, змінювати його параметри, перевіряти щільність кістки довкола, а також видаляти імплант при потребі.
Оформити передзамовлення можна вже зараз. Для цього звертайтесь до менеджерів Energy Dental Group за контактами відділу продажу та на сайті energydents.com.ua.